Як ви вважаєте, як краще поступити? Купила землі 20 кг, є у мене горщики і є у мене касетна розсада. Що краще? Заморочиться, висадить в горщики, підняти ціну і продати по більшій ціні в горщиках рослини, такі як трахеліум, перовський у мене є. Ну, поки, ну, ще ці абутилони, звісно, мабуть, буду в горщиках, ну, хто захоче, може в касеті. Чи просто взяти, знизити ціну на трахеліум і перовський і продати її дешевше в касеті? Як ви вважаєте? Як я поступлю? <laughs> Давайте не буду вас морочити, я знижую ціну трахеліум по 45 гривень одна штука. Два кольори, фіолетовий і світлий, і темно-фіолетовий. Хто хоче, пишіть, ну, хоча б по дві штучки беріть. І перовський я теж по 45, продавала я їх по 55. Коротше, думала заморачуватися, пересаджувати, думаю, може проще так, нашу жизнь усложнять. Тому, хто хоче, пишіть.